Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною, як Київ діє назайм і чому Україна та Є С сильніші разом. Цей випуск «Вікна в Європу» останній у дві тисячі чотирнадцятому році, тому наша редакція спробувала узагальнити головні досягнення співпраці України та Є С. У цій програмі ми розглянемо політичну підтримку, торговельні взаємини, макрофінансову та гуманітарну допомогу, освітню співпрацю. Хоча взаємодія України та Є С цим далеко не обмежується. І ось деякі теми програми. Конфлікт на Донбасі від політичної підтримки з упевненістю, що криза може бути розв'язана лише мирним шляхом, до макрофінансової допомоги в умовах дефіциту бюджету. Політика Є С на підтримку України у році, що минає. Вимушені переселенці та постраждалі від збройного протистояння на Донбасі, тисячі особистих трагедій. Є С підтримує створення побутових умов для внутрішніх переселенців, а також доступу до медичної допомоги та освіти. дванадцять відсотків зростання товарообігу для харчів та шість відсотків загального зростання. Третина товарообігу припадає на Є С. Такі українські досягнення дві тисячі чотирнадцятого торговельного року. Є С продовжує докладати інтенсивних дипломатичних, економічних і політичних зусиль для врегулювання конфлікту на сході України у політичній площині. На тепер діють обмежувальні заходи Є С відносно Російської Федерації, які запроваджувалися поступово із вимогами поваги до міжнародних правових норм, відновлення стабільності і припинення підтримки сепаратистських збройних формувань на українському сході. Є С також доклав значних зусиль для компромісу у газових питаннях, було організоване реверсне постачання. У Євросоюзі також послідовно заявляли, що потреба України в реформах є критичною. Це розуміння з українського боку знайшло відображення у програмі урядових реформ, які ухвалені парламентом і тепер запроваджуються.
Викликів такого масштабу перед Європою не було з часів Другої світової війни. Вторгнення на територію України та втручання Кремля у її зовнішню політику змусило країни Є С мобілізуватися та продемонструвати солідарну підтримку Києву. За такої геополітичної напруги Україна та Є С вийшли на новий рівень відносин.
Асоціація між Україною та Є С.
Я підпишу угоду про асоціацію ручкою, на якій написано «Угода про асоціацію між Україною і Є С, Вільнюс, двадцять дев'яте листопада». Тоді підписання не було, але ручка збереглася. Вона символ того, що історичних подій уникнути не можна.
Не менш історичним моментом виявилася і процедура ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Є С. За неї синхронно проголосували українські та європейські парламентарії.
За триста п'ятдесят п'ять рішення прийнято. Вітаю!
Гадаю, це вперше в історії два парламенти одночасно голосують за міжнародну угоду. Процедура, якою можна пишатися.
Угода остаточно набуде чинності після ратифікації національними парламентами усіх країн Євросоюзу. дванадцять з двадцяти восьми вже висловилися за підтримку асоціації з Україною.
Мирний процес.
Щоб не допустити ескалації збройного конфлікту на Донбасі, Брюссель ініціював кілька раундів переговорів з Москвою. Домовитися про мир на рівні міністрів закордонних справ намагалися у Женеві та Берліні. Особиста зустріч президентів Петра Порошенка та Володимира Путіна відбулася у Мінську. І хоча мінські угоди були неодноразово порушені, європейські лідери продовжують наполягати. Конфлікт має вирішуватися не силою зброї, а дипломатією. Кілька разів за посередництва лідерів країн Є С президенти України та Росії зустрічалися під час міжнародних заходів. Перша така розмова тривала лише п'ятнадцять хвилин у Нормандії під час вшанування сімдесятої річниці висадки союзницьких військ за часів Другої світової війни. Згодом у нормандському форматі за участю ширшого кола учасників сторони спілкувалися у межах форуму «Азія-Європа». Переговори у нормандському форматі актуальні й донині. Тепер вони проходять у телефонному режимі або на рівні контактних груп.
Санкції.
Економічні санкції – ще один інструмент стримування російської агресії. Країни Євросоюзу запроваджували їх поетапно, щоб зберегти можливість мирного маневру і якнайменше зашкодити власній економіці. Насамперед тиснули на олігархів, наближених до Кремля і причетних до анексії Криму та вторгнення у східні області України. Їхні рахунки заморозили, а підконтрольним компаніям та банкам обмежили доступ на зовнішні ринки. У відповідь Кремль заборонив імпорт харчів європейського виробництва.
Keine militärische Lösung dieses Konflikts geben.
Військового вирішення цього конфлікту не буде, я переконана.
Das habe ich von Anfang an gesagt.
Тому вважаю, що необхідно підготувати посилення санкцій.
Davon bin ich auch zutiefst überzeugt. Das ist im Übrigen auch die Meinung der anderen Mitgliedstaaten der Europäischen Union.
Проблеми, які можуть виникнути у зв'язку із цим, не співставні із проблемами, які можуть з'явитися у разі бездіяльності.
Aber einfach ähm, hinnehmen kann man.
Третя хвиля санкцій почала діяти на російську економіку одночасно з обвалом цін на нафту, продаж якої є суттєвим джерелом наповнення російського бюджету. Місцеві енергетичні компанії виявилися відрізаними від зовнішнього ринку фінансів, обмежені у купівлі-продажі активів та із забороною завозити обладнання для розвідки та глибоководного видобутку нафти. Ці санкції одразу назвали розумними, бо вони стримуватимуть нафтовидобуток Росії, навіть якщо ціни на нафту повернуться на докризовий рівень.
Газова угода.
Стабільне постачання російського газу взимку – теж ключова тема тривалих переговорів між Україною та Росією за посередництва Євросоюзу. Дискусія, що тривала майже сім місяців, завершилася підписанням юридично зобов'язуючого протоколу. Україна взяла відповідальність за погашення боргів та авансові платежі за наступні поставки газу. «Газпром» зобов'язався постачати паливо безперебійно.
За повної підтримки Європейської комісії Україна та Росія підписали угоду щодо складного питання з енергетичним боргом та тимчасового рішення, яке забезпечить постачання газу взимку.
Доки тривала суперечка з «Газпромом», Україна збільшила поставки газу з європейського ринку. Основний маршрут через Словаччину. Тут можуть прокачувати до сорока мільйонів кубометрів газу на добу. Щоденні ж обсяги російського палива коливаються в межах двадцяти мільйонів кубометрів.
Підтримка та реформи.
На противагу торговельним обмеженням Кремля Євросоюз в односторонньому порядку знизив, а за деякими товарними позиціями анулював торговельні мита для українського експорту. Таким чином, країна не лише знайшла нові ринки збуту, але й виявилася більш стійкою до можливих наслідків російської рецесії та обвалу рубля. Нині ж у Брюсселі від Києва очікують модернізації та реформ у всіх сферах – від освіти, енергоринку до децентралізації та боротьби з корупцією.
Необхідно розуміти, що ці реформи і нагальність здійснення цих реформ потрібні не Євросоюзу, вони потрібні Україні. Зі свого боку ми можемо надавати консультаційну, експертну та фінансову підтримку, але, безумовно, шляхи і мотивація до цих реформ знаходяться в Україні.
Майже півтора мільярда євро – таку суму виділив Євросоюз на підтримку України цього року. У наступному екстрена фінансова допомога, яку зможуть спільно надати Є С, Сполучені Штати та Міжнародний валютний фонд, становитиме не менше двох мільярдів. У Брюсселі наголошують, ефективність використання цих коштів має бути забезпечена і залежатиме лише від України.
Пожвавлення товарообігу між Україною та Є С – це частина запланованих заходів, які мали б підтримати українську економіку у перехідні часи. Хоча угода про асоціацію поки що не діє у повній мірі, українські виробники демонструють збільшення обміну з країнами Є С, користуючись низкою так званих автономних торговельних заходів.
Йдеться про шістнадцять мільярдів доларів, що їх цьогоріч принесла українським виробникам торгівля з Є С. На загал експорт українських товарів до країн Є С збільшився на майже шість відсотків, а продуктів на дванадцять відсотків. У галузях харчової промисловості тепер чекають на запровадження європейських систем контролю якості харчів, що зробить можливим подальше зростання експорту і повноцінний вихід на європейські ринки українських виробників.
Боротьба за європейського споживача. Українські виробники прагнуть постачати свою продукцію на європейські ринки. Олександр розповідає, в Україні працюють уже більше десяти років. Вважає, що саме час заявити про себе і в Європі.
В Украине европейских товаров очень много. Там нас не знают. То есть таким мы для себя ставим такой вызов и хотим, чтобы наш продукт знали не только в Украине, но и в Европе. Может быть, даже не только Европа, а и другие страны вне Европы.
Лютий дві тисячі чотирнадцятого року Є С скасовував ввізні мита для українських товарів. Цією можливістю активно скористалися виробники харчових продуктів та аграрії. Зиск не лише у безпосередньому прибутку.
В цей період лише налагоджуються якісь комерційні зв'язки між українськими підприємствами і європейськими підприємствами. Тобто це не є питання там неефективності торгівлі, це питання в тому, що ті, по тих квотах, де ми використали це, ця торгівля відбувалася і раніше до надання цих, цих преференцій.
Експорт українських харчів зростає, натомість імпорт знижується. Підбивають підсумки у профільному міністерстві. Тарифні квоти використали виробники меду, круп, виноградного та яблучного соків, а ще томатів, вивезли пшеницю, кукурудзу та олію. На понад сімдесят сім відсотків можливостями скористалися виробники курятини.
По цих продуктах нам потрібно збільшення по квотах. Це дуже ретельна робота, яку ми хочемо починати робити з відповідними органами Євросоюзу. Але до цього треба підходити спільно з Міністерством економіки і з виробниками.
Хоча дія економічної частини угоди про асоціацію відкладена до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, вже зараз експорт української продукції вдалося збільшити на дванадцять відсотків.
Зазвичай запровадження вільного режиму торгівлі чи надання автономних преференцій дає свій позитивний результат за рік чи два, коли а зараз ми говоримо фактично динаміку місяць до місяця досить, досить інтенсивно.
За підрахунками експертів, вже зараз третина товарообігу України припадає на країни Є С. З Росією – чверть. Торгівля з Є С принесла українським виробникам майже шістнадцять мільярдів доларів, на шість відсотків більше, аніж торік.
Ці переваги, які ми отримуємо на зовнішніх ринках, це наслідок підписання політичних міжнародних угод, таких як Світова організація торгівлі і Асоціація з Є С. Напряму допомоги українським виробникам не здійснює ні урядова політика, ні тим більше політика ен бе у впродовж дві тисячі чотирнадцятого року.
Різке падіння гривні, непопулярні кроки Національного банку уповільнюють вихід українських товарів на європейські ринки, кажуть експерти. Зусилля із подолання кризи тепер мають консолідувати і виробники, і уряд, і парламент, і Національний банк.
It's a very complex topic uh, because on the one hand, uh, it's good that you have, you have a floating currency because it makes uh, because there is no restriction and because exporters are not faced conversion of currency.
Потрібно дозволити вільний потік готівки, але не повністю, бо зараз бракує стабільності. З іншого боку, необхідно уникнути наджорсткого контролю з боку Національного банку. Потрібно поєднати гнучкість з контролем.
There are, it's much easier for exporters uh, to do their job.
У ідеальній ситуації за кілька місяців Нацбанк може дозволити обіг готівки.
On the other hand, you also need to have some stability in the currency.
Це дуже складно і станом на тепер доречно якесь невелике втручання держави.
So, uh, and on basis, to have this stability, you need to have some very specific measures.
Більше це завдання Нацбанку, аніж парламенту.
Економісти радять виробникам шукати європейських партнерів самостійно. Такі зв'язки можуть бути найбільш продуктивними. Для галузі харчів залишається відкритими питання контролю якості продукції та її сертифікація. У профільному міністерстві обіцяють, що ці бар'єри будуть подолані наступного року. Щодо молочної продукції, наприклад, в Україні тепер чекають на висновок Європейської місії щодо її експорту.
Якщо ці два чинники – проходження верифікаційної місії, а також прийняття рамкового законодавства – будуть виконані, то ми зможемо експортувати продукцію тваринницького походження.
Експорт молока в Є С можливий, кажуть виробники. Україна зрештою отримала законодавство, що регулює безпеку харчових продуктів. Схожа ситуація і у ветеринарії. На тепер над поправками до законів, що регулюватимуть цю галузь, працює вісім робочих груп, зокрема і твінінг-проєкт Європейського Союзу.
Ці нові законопроекти в нас будуть враховувати соціально-економічні реалії України. Це не буде здійснено одразу.
Перехідний період до семи років і фінансову підтримку для полегшення переорієнтації українських виробників на європейські стандарти обіцяють в Є С. Від України чекають кроків назустріч. На тепер йдеться про врегулювання законодавчих норм. У парламенті таких документів майже півсотні. Вони мають бути ухвалені найближчим часом.
Ситуація в Україні вимагає негайної реакції, бо наступного року може бути запізно. Так прокоментував необхідність фінансової підтримки Україні з боку міжнародних донорів президент Європейської ради Дональд Туск. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року Україна вже отримала дванадцять мільярдів доларів позик і допомоги від міжнародних організацій. Левова частка цих коштів – кредити. У Є С вважають, що окрім макрофінансової, Україна потребує також гуманітарної допомоги для вимушених переселенців, які постраждали від збройного протистояння на Сході. Днями в Женеві ухвалили план реагування на гуманітарну ситуацію на Донбасі. Йдеться про сто вісімдесят дев'ять мільйонів доларів з різних джерел.
Кінець листопада, Київ, аеропорт Бориспіль. На рейс з Канади чекають українські військові. Колеги з-за океану мають прислати зимовий одяг та взуття. А далі обіцяють і засоби зв'язку, прилади нічного бачення, медичне обладнання та медикаменти. У планах витратити понад одинадцять мільйонів доларів. Українців також тішать слова підтримки.
Donetsk is Ukraine. Crimea is Ukraine.
З Європейського Союзу українські заробітчани вже влітку почали відправляти допомогу на батьківщину. Рим, Італія, сюди небайдужі зносять те, що може знадобитися.
Несуть продукти, несуть електроприлади, несуть іграшки, несуть одежу, постіль, все, хто що може. І тому ми надіємося, що ця ініціатива організована нами, але так само, як і ми, це роблять дуже багато інших людей.
У міжнародних організацій масштаб інший.
Харків, Сєвєродонецьк, Маріуполь та Дніпропетровськ – у багатьох українських містах розгорнуті цілі штаб-квартири. Від ООН нині тільки чотири. За кілька місяців роботи встигли допомогти понад тридцяти тисячам вимушених переселенців.
In, uh, within ECHO funding, uh, we are we also provide uh, housing assistance for primarily for people in the east, in uh, areas under control of the government of Ukraine.
Завдяки додатковому фінансуванню служби Є С з гуманітарних питань ми також допомагаємо переміщеним людям знайти житло. Особливо це стосується східних регіонів, які перебувають під контролем уряду України.
Предмети першої потреби, засоби гігієни, теплі ковдри, одяг та взуття і будівельні матеріали для ремонту зруйнованих будинків працівники міжнародних організацій доправили у півсотні українських містечок. Подекуди допомогу отримали і мешканці окупованих територій. Гігієнічними наборами від ЮНІСЕФ користуються діти в Донецьку. Представники організації кажуть, що приголомшені умовами, в яких перебувають тамтешні мешканці. Цьогоріч Є С витратила понад тридцять мільйонів доларів на гуманітарну допомогу. З них понад дев'ять мільйонів адресували ЮНІСЕФ. Утім, у дві тисячі п'ятнадцятому році ця сума може збільшитися втричі. На початку грудня в Женеві схвалили новий план реагування на кризу в Україні. Серед нових завдань – тренінги для українських психологів та організація навчального процесу на звільнених територіях.
All covers seven uh, sectors: uh, shelter, uh, water and sanitation, education, protection, uh, livelihood, health.
План, який презентували у Женеві, нині складається з семи секторів. Це захист, надання притулку, здоров'я, освіта, доступ до води та гігієни. І тема дітей торкається усіх цих завдань. Ми безпосередньо відповідатимемо за освіту, доступ до питної води та гігієни й у більшому секторі захисту прав людей – це захист прав дитинства, що є навіть окремим сектором у цьому плані.
Um, I think I've named them all. Um, so it is that, you know, in a way, children are cross-cutting all of the sectors. The sectors that are more specifically of
Березень дві тисячі чотирнадцятого року. Робота кипить у бюро Є С з гуманітарної допомоги та громадянського захисту. Там виділяють одинадцять мільйонів євро. Спочатку допомагають переселенцям з півострова, згодом утікачам з Донбасу. Окрім гуманітарної допомоги надають і фінансову. Понад п'ять тисяч родин отримають по триста доларів.
Що стосується грошової підтримки, то ми маємо подбати, щоб не було дублікації.
People that receive cash assistance they pay, uh, it's a possibility for them to uh, meet their uh, needs in a more dignified way, and also to offer um, to offer equivalent of um, around uh, five thousand hryvnia, or it's a one-off where people can afford.
Передусім для них це можливість задовольнити потреби менш принизливо. І ми пропонуємо еквівалент приблизно п'ять тисяч гривень. За ці кошти можна купити ліки або предмети гігієни для дітей. У кожній родині власні потреби, а це одна з найліпших перевірених у світі практик.
За офіційною статистикою, в Україні нині понад півмільйона переселенців. З них левова частка – діти. Здебільшого утікачів прийняли сусідні регіони – Дніпропетровськ і Харків. Міжнародні організації допомогли семи відсоткам. У Європейському Союзі готують проекти за участю і переселенців, і громади, що їх прийняла.
Support will be
Наступного року наша допомога концентруватиметься на інтеграційних та реінтеграційних проєктах.
for the years to come, um, but also to support the host communities, those communities that have uh, accepted large numbers of I D Ps, and their uh, solidarity uh, is, uh, is the base for uh,
А також ми хочемо допомагати не тільки вимушеним переселенцям, а й громадянам, які їх прийняли, щоби вони отримали можливість для власного розвитку, для поліпшення інфраструктури.
Ці проекти планують впроваджувати у тридцяти чотирьох постконфліктних районах. Нова програма реагування стане у сто вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. І до дві тисячі сімнадцятого року Україна має впоратися з відновленням інфраструктури Донбасу. Для реалізації цих зусиль уряд отримав кредит від Європейського інвестиційного банку майже двісті мільйонів євро.
Умови виділення даних, даного фінансового ресурсу, ну, от, як на мій погляд, дуже, досить приємливі. Найкращі е, в порівнянні до тих, які були е, за весь період незалежної України. Термін кредитування, ну, біля двадцяти років, перших п'ять років канікули, тобто ну, несплата, і відсоток на плаваючий.
Світовий банк, Банк реконструкції та розвитку, М В Ф і сам Європейський Союз – головні кредитори цього року. Україна позичила майже дев'ять мільярдів доларів. З них залатали дірки на майже два мільярди євро. Грантів отримали на чверть мільярда доларів та залучили інвестиційних проєктів на понад півмільярда євро. Кредит від С Ш А складає мільярд доларів і найбільший позичальник М В Ф – чотири з половиною мільярди доларів, загалом майже дванадцять мільярдів доларів.
Європейський Союз дуже чітко, зрозуміло дає інформацію уряду, що, шановні, ми готові вам допомагати, але, будь ласка, виконуйте ключові речі, які пов'язані з забезпеченням ефективного функціонування держави і приведення до її до нормальних європейських стандартів функціонування.
До дві тисячі двадцятого року Є С виділить Україні ще вісім мільярдів доларів. Утім, Київ може втратити частину таких коштів, якщо зволікатиме з реформами.
Освіту та академічний обмін в Є С розглядають як рушійну силу інновацій у майбутньому. Лише ліпше за все це підтверджують бюджети освітніх програм Європейського Союзу – майже п'ятнадцять мільярдів доларів на найближчі п'ять років. Українці ж цьогоріч уперше отримали можливість користуватися цими програмами на рівні із учасниками із Є С. Серед програм передусім згадують Erasmus плюс, що відкриває широкі можливості академічного обміну для студентів, науковців та вишів. Програма Жана Моне, яка як така, що підтримує поширення знань, зокрема про європейські моделі суспільного устрою, і «Горизонт двадцять двадцять». Це програма підтримки дослідницької діяльності.
Студенти медичного університету уважні як ніколи. Відтепер проходити практику вони можуть просто у стінах закладу, на справжніх живих тренажерах.
Of course, it will help me because it's like uh, not really person, but it like it will be, for example, if I'm doing injection, it's not good way, it will be visible and teacher help and I will try, try.
Практичні навички набагато ліпше відробляти на манекенах, бо якщо я роблю якісь помилки, наприклад, неправильно ставлю укол, то вчитель завжди це може помітити та допомогти мені знову і знову. І надалі помилок такого характеру не зроблю з живими людьми.
It's like you are doing practice in machine and then really person you can do.
Цей манекен може стимулювати різні критичні стани пацієнта – відсутність дихання та раптову зупинку серця.
Виміряти тиск, зробити ін'єкцію та провести реанімаційні заходи тут можна на хворому будь-якого віку та статі. Викладачі зізнаються, ще кілька років тому усе показували на пальцях. Практику студенти проходили вже у стінах лікарні.
Деякі речі вони тепер реально вміють робити. Книжку вивчити можна було завжди, і раніше, і тепер. А вміти якісь практичні речі, щоб в разі чого допомогти пацієнту, ну це зараз стає можливим.
У розпорядженні двадцять тренажерів. Їх університет отримав у межах програми «Темпус», що фінансується Європейським Союзом. Окрім того, за кордоном побували і викладачі, і студенти. Зв'язки підтримують і дотепер.
Ми спілкуємося з колегами з різних країн, причому це спілкування воно не обмежується нашими візитами один до одного. В тому числі це і інтерактивні лекції, і обмін студентами, і обмін викладачами.
У дві тисячі п'ятнадцятому році українці матимуть більше можливостей навчатися за кордоном. Відтепер освітні програми, які були доступні громадянам країн Є С, відкриті і для наших громадян. Вітчизняним студентам навчатися і подорожувати стане простіше. А результати навчання зараховуватимуть обидва університети-учасники обміну. Кошторис програми майже п'ятнадцять мільярдів євро. І левова частка цих коштів припадає на академічну мобільність. Шукати партнерів українським вишам також стане простіше.
Якщо раніше для того, щоб створити партнерство, потрібно було, ну, як мінімум шість, да, країн, партнерів, то зараз достатньо однієї України. І отже, скажімо так, обсяг мобільності зменшується, тому що це буде мобільність в обидва боки з України, скажімо, до Польщі і з Польщі до України. А, проте, скажімо, щільність партнерства збільшується.
Розширилася і географія учасників. Нині це члени тридцяти трьох країн світу, а партнерів у п'ятеро більше. У Є С виділили вісімнадцять пріоритетів у діяльності. Серед них медицина, військова справа, оборона та інформаційна безпека. Вітають посилення співпраці між вишами та бізнесом. У центрі уваги трикутник знань – інновація, дослідження та освіта, а ще інтернаціоналізація освіти в цілому. Утім, останнє слово все ж таки за навчальними закладами.
Це ініціатива, яка називається «Знизу вгору», тобто ініціатива йде від вищих навчальних закладів. Ніхто ідеї їм не спускає, це абсолютно співпраця, яка базується на пріоритетах розвитку вищого навчального закладу, у руслі пріоритетів розвитку, звичайно, системи вищої освіти України, ну і яка працює на запровадження стратегії розвитку країни в цілому.
У євроінтеграційному секторі українських освітян також десять проєктів програми Жана Моне. Рекордна кількість за двадцять років. Утім, наступного року українці і тут змагатимуться за проекти разом з європейцями. Уперше українські дослідники можуть приєднатися до європейських мереж або ж створити власну інституцію. На реалізацію цього напрямку Є С виділяє вісімдесят мільйонів євро.
Фактично на сьогоднішній день українські Науковці, дослідники євроінтеграційних питань мають просто стати більш сміливими і експериментувати, тому що дійсно на сьогоднішній день цей Жан Моне, напрям Жан Моне значно розширився.
За останні сім років у програмі «Темпус» українці виграли майже сто магістерських програм. У них взяли участь понад три сотні українських вишів. За цей рік понад двісті студентів змогли навчатися за кордоном. За результатами конкурсів Україна перша серед країн Східного партнерства. На її рахунку шістдесят відсотків фінансування. Ці здобутки не лишилися без уваги в Є С. І вже наступного року Україна може долучитися до європейської програми «Горизонт двадцять двадцять».
Інституційна спроможність наших українських університетів за допомогою інтернаціоналізації, за допомогою співпраці з європейськими вузами практично будувалася протягом двадцяти років. І вони стали вже такими потужними партнерами, які е, мають, в принципі, ем, добру репутацію в країнах Європейського Союзу.
Наміри співпраці мають закріпити у відповідній угоді. Її вже підготували обидві сторони. Утім, завдяки співпраці з освітніми закладами Є С Україна цьогоріч отримала новий закон про вищу освіту і стратегію розвитку галузі на наступні п'ять років.
М'яч на боці України неодноразово повторювали європейські політики у процесі взаємного руху з Україною до угоди про асоціацію. Йшлося головно про запровадження реформ, необхідних для функціонування угоди, забезпечення економічних громадянських свобод людини, дотримання принципу верховенства права, боротьби з корупцією, прозорого виборчого процесу. Цей вислів отримав утілення у серії вуличних акцій, що відбулися у низці великих українських міст. Їх учасники пасували справжнього м'яча і залишали на ньому автографи. М'яч, що отримав назву «Європейський», тепер вирушив до Брюсселя, щоб зрештою опинитися в офісі голови Європейського парламенту.
перше листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Початок імплементації угоди про асоціацію з Є С. Українці розпочинають забіг у бік Європи. Європейці готові у цьому сприяти та допомагати.
Україна стає набагато зараз ближче до Європейського Союзу. Практично Україна є вже в асоціації з Є С.
Учасники передають європейську естафету символічно, м'ячем. Мовляв, тепер він на боці України. За два місяці євром'яч відвідав десять українських міст. Кожен із гравців залишив свій автограф. Тепер символічний м'яч вирушає до Брюсселя, представництво України в Є С. Організатори кажуть, так нагадують, що українці готові імплементувати угоду і надалі.
Брюссель на авеню Луї Лепорт, дев'яносто дев'ять сто один Б.
десять п'ятдесят.
Подарунок під ялинку європейські депутати отримують вже до кінця року. Представництво України в Є С передасть його главі Європарламенту Мартіну Шульцу.
Вага вісімсот грам. Іде сім-вісім робочих днів.
Організатори інформаційної кампанії «Сильніші разом» кажуть, акція триватиме. Таким був лише перший етап євроестафети. Далі нагадуватимуть про необхідність виконання вимог угоди.
Таким чином влада буде показувати, що вони підтримують реформи. Тобто владі треба заставляти публічно скрізь говорити, да, ми будемо виконувати угоду про асоціацію. Ми в різних формах це робимо.
Боротьба з корупцією, дотримання принципу верховенства права, прозоре використання бюджетних коштів. Україна тільки на початку шляху до європейських стандартів, констатують експерти.
Запровадженням нових українського законодавства, тобто розглядати важко. Процес євроінтеграції, він вже розпочався не вчора, ось, а десь там з початку двохтисячних, ось, і там певні кроки також були. Ось, але, в принципі, зроблено поки що, ну, дійсно небагато, тому що ніхто системно, серйозно цим процесом не займався.
Згідно з опитуванням Фонду демократичних ініціатив, за півроку прихильників євроінтеграції в Україні побільшало на майже двадцять відсотків. Активісти кажуть, що хотіли б переконати і прибічників Митного союзу.
Ми так само хочемо достукатись до цієї аудиторії і просто пояснити. Не те, що Євросоюз – це цукерка чи це манна небесна, яка вирішить ваші проблеми. Ні. Звісно, потрібно буде працювати і працювати всім, працювати наполегливо.
Угода про асоціацію з Є С – це можливість скористатися найліпшим досвідом Є С безкоштовно. Це також і модернізація виробництва та життя українців у цілому. А у разі успішної імплементації ще й найкоротший шлях потрапити до лав Європейського Союзу.
На сьогодні це було останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінці проєкту у мережах YouTube та Facebook. І наступний випуск «Вікна в Європу» чекайте в лютому. Веселих свят!